Я так і просила, говорю, тільки не вбивайте, забирайте все, що хочете, тільки не вбивайте. Бо мені казалося, що вони нас повбивають, розстріляють і все. Я плакала, коли ми попали до своїх.
На початку повномасштабного вторгнення російські окупанти зруйнували житло родини Трофименків. Наталія та Слава під обстрілами виїхали з окупованої Дмитрівки, але коли повернулись, від їхнього дому лишилися руїни.
Тут кухня була, е, отут плита стояла, там ще провода валяються. Тут піч була. Ми ж тут жили, я тут виросла. У мене люлька тут була у будинку, у цьому маленькому, бабуся мене гайдала, а я ми так ось візьмемо і більше закинемо це все.
Від колись гарного і великого будинку уцілів лише льох. Тут сім'я і жила понад рік.
І отак от дві, два матраса таких лежали. І ми отак от тут за- перегородили, отут кровать. Дихати стало важко. От. Але так повезло, що нам сразу потім дали цей домик, і ну, ми вже там його оборудували, утеплили, і дуйка нас спасала, перини накривалися.
Зараз родина мешкає у наметі, який стоїть на городі. Тут немає ані води, ані тепла.
Ну, так, отак, вижили, все добре, життя є, треба тільки його цінувати. І буде мир, і я так вірю, що це наша Україна. Ми, українці, ми, ми зубами вигриземо, ви знаєте, Ви, ну, оцю перемогу.
Слава, Наталія та Лола мріють про дім, де буде тепло взимку. Задонатьте на модульний будиночок для них. Кожна гривня важлива. Саме ми можемо змінити життя цієї родини і повернути їм домашній затишок.